Сьогодні планую традиційну профілактичну обробку квітучих, адже минуло вже рівно 2 тижні, погода з постійними невеликими опадами, прохолодні ночі та з'являються нові шкідники, тож оглядаю своїх красунь. Знайдено іржа на одній з троянд та неочікувана знахідка цикадка на волотистій гортензії, тож готую для них коктейль. З фунгіцидної частини в мене фалькон, бій іржі та борошнистій росі, та підсилюю його скором, щоб перекрити ще й плямистості. З інсектицидів сьогодні Мовенто, цикадка білокрилка трипс, вертимек від кліща та підсилимо суміш актарою, щоб перекрити максимальний спектр шкідників. Зі смачного додам безазотне добриво з високим вмістом калію, в мене це плантафол 0,25-50, звісно ж мікроелементи. Якщо в саду є хворі рослини, азот з підживленнями забираємо, максимальний фокус на калій. З антистресантів сьогодні амінокат. Прилипач до суміші не додаю, адже Мовенто з адювантом може викликати фітотоксичність. Так, суміш сьогодні складна, але дуже дієва, тож чекаємо на суху безвітряну погоду та температурні показники до 25 градусів. Не забудьте, будь ласка, про вподобайку, ну і підписуйтесь на канал. Зустрінемося рівно за 2 тижні на новому коктейлі. Здоров'я вашим рослинкам та мирного неба вам!